Вітаю на каналі! Сьогодні приготуємо картоплю у мішечках. Для цього фольгу і пергамент розрізаємо порційно на 4 частини. Для цього рецепту нам потрібно м'ясо, у мене тут 600 грам свинини. Нарізаємо його на середні шматочки. Для маринаду м'яса я взяла майонез, 2 чайних ложки солі, 2 чайних ложки перцю і 2 чайних ложки гранульованого часника. Все це гарненько перемішуємо. Далі переходимо до картоплі. Нам потрібно приблизно пів кілограма картоплі і нарізаємо ось на такі скибочки. Картоплю розділяємо порційно по пергаменту. Ще нам потрібно одна цибуля. Нарізаємо її ось на такі ломтики і додаємо до картоплі. Далі нам треба 150 грамів сиру моцарелла і помідори. У мене помідори черрі, можна взяти звичайні помідори, нарізаємо і додаємо до картоплі. Картоплю нашу солимо і перчимо за смаком і додаємо наше підмариноване м'яско до картоплі. Розподіляємо її рівномірно по порції. Також не забуваємо сюди додати тертий сир. Далі звертаємо наш мішечок ось таким чином. Готові мішечки відправляємо у духовку, розігріту на 180 градусів на 1 годину. І ось така соковита, дуже смачна картопля з м'ясом у нас виходить. Спробуйте цей рецепт.